Jamendo dot com.
Виставка «Відкрий себе у світі, відкрий для себе знання» про безконечність і глибину світу, які у свій спосіб досліджують різні науки. Це підбірка книг популярно про складне.
Jamendo dot com.
Тут можна знайти дослідження з цікавими фактами про природні явища, технології, винаходи, дослідження, інновації, творчий розвиток. І про історію Землі, і як влаштований Всесвіт, про гіперпростір і мікропростір, про будову людського організму і про світ мікробів, про те, хто ми такі і на що здатний штучний інтелект.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Це і теорія всього від Стівена Гокінга, дитячий університет, де дослідники пояснюють загадки світу, історія генетики від Мет Рідлі, захоплююча географія, проста фізика, цікава хімія.
Jamendo dot com.
А також більш практичні речі, як говорити з дітьми про гроші, або книга юного підприємця, думати як Ейнштейн і сучасність мудрості Сковороди.
Jamendo dot com.
Виставка допоможе нашим читачам, а особливо молодшим, ближче і простіше познайомитися із світом науки. А правильно підібрана книга зробить зустріч не лише пізнавальною і захопливою, а й інтерактивною та навіть веселою.
Jamendo dot com.
Цікавтеся, щоб знати, читайте, щоб розуміти, розумійте, щоб жити у свободі.
Jamendo dot com.
Як писав Стівен Гокінг, найстрашніший ворог знань – не їх відсутність, а ілюзія їх наявності. Бібліотека на Воскресенці запрошує до знайомства.
Jamendo dot com.